У вас з вогнегасниками все добре. Єдиний момент – це вони мають висіти на висоті 1,5 метра від нижнього торця до підлоги.
Стан сповіщення повітряної тривоги, шляхи евакуації, системи вентиляції та дотримання правил пожежної безпеки – усе це перед початком навчального року перевіряють в школах області. Працівники ДСНС цього разу проводять перевірку Ужгородського ліцею імені Гренджі Донського.
Загалом стан пожежної безпеки у них завжди був, в принципі, нормальний. Єдині моменти це були у них до пожежного щита, оце підкрасти ящик для піску, можливо, там доукомплектувати дещо, і підвісити вогнегасники на висоту 1,5 метра, це саме, що було. Більшість шкіл, що ми обходили, то переважно питання були до, в принципі, укомплектувати школу вогнегасниками, пожежні щити недоукомплектовані, так само є і звалище горючих відходів по території.
Заступник директора з господарської частини розповідає, що з школярами вчителі часто проводять профілактичні бесіди стосовно безпеки.
Це окремо вчителі, класні керівники проводять, вчителі, окремо проводиться на уроках безпеки, у кутку безпеки, от, при самих тривогах у бомбосховищі проводяться правила як поведінки при тривогах. І правила евакуації обов'язково повторюються постійно.
Окрім протипожежної безпеки, інспектори ДСНС перевірили ще й укриття.
Тут, в принципі, є і наліпки по всій школі, де знаходиться це укриття. Дітей інструктують, що вони мають робити під час повітряних тривог, що вони мають робити під час пожеж. Це ми самі неодноразово приїжджали тут і проводили ці інструктажі.
Комплексні перевірки в краї триватимуть і надалі. Загалом заплановано проінспектувати 1254 заклади освіти. Це садочки, школи та виші.
Наразі маємо вже понад 900 перевірених об'єктів, де пройшлися рятувальники та перевірили протипожежну безпеку, а також стан техногенної і безпеки і цивільного захисту. Такі перевірки здійснюються комплексно, систематично та із року в рік. Тож ми спостерігаємо, що заклади освіти мають належний стан пожежної безпеки, деякі є недоліки, звичайно ж, надаються рекомендації рятувальниками і у подальшому, навіть і під час перевірок, ці недоліки усуваються, адже наші діти – це наше майбутнє, воно має бути безпечним.